Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою «Гра про село». Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, я стою біля свого трактора, і ви вже всі, напевно, догадуєтеся, що сьогодні я буду робити іменно на ньому, пацани. Все відео я буду на ньому працювати. Коротше, розказую ер пе ситуацію. Сижу я таки все вдома, нікого не чіпаю. От, я ще так тут машину помив, був, ну ладно, дивіться. Сижу таки вдома, нікого не чіпаю, і тут стою, чую стук в двері. Ну, я таки виходжу, і тут прийшла до мене, типа, дві бабки, одна і друга, типа, сусідки тут недалеко живуть. І просять мене: Коля, вспахай, типа, нам город скультивіруй. Ну, і я з ними договорився тако. Кажу, е, слухайте, ви ж, е, типа, вже не молоді, ви, ви в віці. Нафіга вам той город? Давайте я вас краще заберу їх. І вони думали, думали, потім я їх таки умовив, пацани, і в ітогі я їм, що одні, що другі, буду за рік платити по десять тисяч гривень. Ну, хай буде рублів тут. Тобто це мені буде виходити двадцять тисяч гривень. Е, ну, я буду казати рублів, ладно. Рублів в рік, пацани. Реля, от це і друге поле, це сусіднє, не, не багато, ну, непогано, дивіться, тут. І дивіться, тут, ну тут чуть-чуть гірше, ну нічого, перепахаємо в два сліда, думаю, буде нормально. Е, тут два сліда, тут в один, ну ладно, подивимося, пацани, що і як, факт того, що будемо працювати. Я з ними договорився, тобто я можу заробляти до сорока тисяч, а двадцять віддавати, тобто я в двадцять буду в плюсі. Ну а що, в мене вже є свій трактор, і щоб не розвиватися, правильно? Щоб не розвиватися. Тому сідаємо в трактор, все, пацани, завели нашого білорусіка, ем те зет вісімдесят, він, правда, старенький, але ще, думаю, трошечки нам послужить. Ладно, тут давайте назад нам здавати, чуть-чуть недалеко нам тут здавати. Ну ладно, тепер, пацани, клієнти поперли. Правильно, тепер клієнти поперли, бо в мене є свій трактор. Один трактор на селі. Тепер я, я в селі самий крутіший. Мені здається, ті, в кого от одна людина, хоча сама одна, ну, в селах, типа, е, одна людина, типа, яка, як вам сказати, якщо в однієї людини на селі є трактор, то вона сама крутіша, напевно. Ну ладно, спахать поле, вчіпляємо зараз культиватор, пацани, і потихоньку, потихоньку будемо починати роботу. Так, все. Тут у мене два поля, давайте потихоньку заїжджаємо тако. Раз, два, три. Пішла жара, да? Да-да-да-да. Пішло, давайте по-нормальному будемо ходити, не так, що воно захвачує більше, чим є. По-нормальному давайте газку і МТЗюк потягнув! Дивіться, ем те зе пішов, блін, навіть не чує, да ви що? Так, давайте під'їжджаємо, встаємо. Дальше якось тут підняти можна? Не можна? Добре.
Так, тепер, е, як, угу. Що, куди я поїхав? Не то. Тепер, пацани, здаємо назад і, як нормальні люди, розвертаємося. Коли я здаю назад, він піднімається культиватор. Ну ладно. Так, давайте тепер зробимо так кубом. Тут, тепер, пацани, напевно, в два сліди будемо культивувати, ну ладно. Так, дивіться, дивіться, як пішов. Я не знаю, якби тут датчик ще робив, дивіться, тут на панелі ніякий взагалі датчик не робить, навіть на топливо. Так от, якби він типа робив, а я ще це, а я ще цього доб'юсь, я ще починю. Ну, якби він робив, то я не знаю, то я кілометрів десять десь лечу, може і дванадцять. Ну, не знаю, десять-дванадцять кілометрів, ладно, погнали тут. Тут а ще раз тако пройдемося, пацани. Я нормально хочу проходити, щоб потім нам земля була нормальна. Давайте тако поїздимо прям добре. Края, тут всі позахвачено, давайте тако зробимо. Оба. Ч-ч-ч, так на, на ньому і перевернутися можна, якщо так хасанти. Тихо, тихо, тихо. Щось в мене взагалі залагало, я з курсу тут позбився. Ну ладно. Нічого поганого тут нема. Давайте, о, так от зробимо зараз. Оба. Так от тут пройшли край. Тепер погнали тут. А я релю просто, пацани, хочу добре підготовити. Я б ще, знаєте, я хотів запланувати це відео, що буде так, що, типа, я сам перед собі скультивірую. Ні, що я сам перед якійсь бабці солому завезу, а тоді буду собі культивувати. Або наоборот, сам перед скультивірую, а тоді буду бабці якісь солому везти. Але так вийшло, що мені цей город реально віддали, пацани. Так, ой, дальше, дальше. А де культиватор? Я ще один так то хочу спахати. Е, алло, ви що? Місії второй ранг, а щось нічого не поняв. Це що за? Так, а... А де? А, чекайте, чекайте, лаги. Гра трохи лагна, пацани, але думаю, нічого страшного не буде. Так, погнали. Зараз ще це поле. Ну, то вроді як скультивіроване, але що помішає. Давайте ще в другий слід тако пройдемося тут. Пройдемося, та й, напевно, будемо прощатися, якщо, якщо ще ніяка бабка не прийде. Тому що зараз всі вже, все село майже, ну, все село гудить, що в мене типа трактор свій появився. І того, не знаю, можуть всі тупо приходити. Привезти соломи, там ще щось зробити, ну знаєте, як сільські роботи. Так що ладно. Це знаєте, наскільки мені особливо облегчилась робота. Та й не до того ж, можна сказати, халявні бабки. Там поробив з півчасика і все, і тобі дають там десять-двадцять тисяч. Ну реально, ну согласіться. Це тупо і выгодно. Да, це выгодно. Так, ну ладно. Обана, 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 давай, давай, давай. Ч-ч-ч-ч. Давайте тако зробимо зараз. Тут ще пройдемося. Давай, давай, давай. О, пацани, давайте ще за туди, назад, туди, назад, та й все. От ще зараз назад і сюди, і все. Ну і назад. Я просто, пацани, знаєте, люблю нормально так робити, не, хар... не халтурити. Ух ти, блін, я зараз дорогу перекультивірую. Та ви що? Так, ладно, ладно. Обана. Ще не знаю, може трохи проїдемося на машині по селі, там подивимося, що де і як. Ну ладно, давай. Це сьогодні у нас МТЗюк в роботі. Так, і назад зараз. Все, і назад.
Тупо назад ще. Давайте по підкрайчик тако все тут обійдемо добре. Тако від першого лиця це все діло виглядає. І від третього, дивіться. Все. Далі, після того, як все зробили, їдемо на додому, зараз будемо ставити, коротше, МТЗюка, пацани. Зараз я його, не знаю, зажену на, на подвір'я якось хочу. А то що це він на задньому дворі? Ну як м, на боковому стоїть. Так. Обана, так, давай, давай, таку якось, якось. би- Ух ти, бліна! Фух! Майже. Я зачепив? Да, ні, прийшов. Да, я зачепив трохи слегка. Ну ладно, думаю, нічого страшного. Молоде, тихо, тихо, тихо. Та що воно ще, знаєте, трохи підлагує, і воно так ну ладно. Давайте ми зараз таку, таку фішечку зробимо. Може, ту машину відігнати ну нафіг, щоб не мішало. Ну ладно, так і вже підходить. Вже і так підходить. Давайте, пацани, якось можна, можна було такою тут поставити, але ладно. Таку, оба. Чи, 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 чи. А так що воно мені буде мішати трохи? Давайте, може. Може, може, не м- Оба на! А я знайшов схемку. Ні, я реально можна було поставити, знаєте, як? Отако, а щоб не мішало, отако зробити. Все. Біля моти, мотика. Отакого. Все, і тут воно б нікому не мішало. Але, ну, я тут так ще й буду ставити, але поки що, пацани, маємо, що маємо. Поки що я хочу. Е, уходь, жіночка. Поки що я хочу тако біля камазіка, пацани, сховати. Ну, як сховати, поставити так, щоб заборчик не знести. Все. Ще чуть. Ще. Все, виходимо і. Ти вийшов з трактора, робота окончена, все. Ще й культиватор чіпився, ну ладно. Дивіться, пацани, тепер, як це все діло виглядає. Виглядає воно прям вогонь. Дивіться, як реально топово. Тепер е, тут у нас ЗІЛ, КАМАЗ і Білорус, і МТЗ вісімдесят, пацани. Ну реально, якщо він без культиватора, можна і так поставити. Але тут мало місця, це ще якийсь, що за чел? Ти хто такий, Степан? Пошов отсюда, тобі сказав. Так, ну ладно, пацани, от тут ще хто? Так, дядь Вася якийсь. Ладно, давайте я вам покажу поки що, де ті сусідки живуть. Кому цікаво, пацани, перша. Перша сусідка бабка живе от тут того, пацани. От тут. А друга сусідка бабка от тут. Ні, от тут. Во, да-да-да. Все, якось так, пацани, ладно, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями, а я піду ще масло там е, все позажимаю, бо підтікає на білорусі датчики, пороблю тим часом. Ладно. Всім пока-пока-пока. Пока!